Доброго дня, шановні підписники інтернет-магазину компанії Vi-Jen. Сьогодні вашій увазі хочемо продемонструвати е, новий товар від компанії Faun. Це е, сережки, біжутерія е, різних форм-факторів та моделей. Тож давайте почнемо по порядку. Це прямі поставки від виробника, тому ціною ви будете приємно здивовані. Дані сережки ми називаємо безкінечність. Ось вони у нас мають таку кліпсу кріплення. Сережки великі, інкрустовані білими фіанітами в срібному кольорі. Ось модель доступна до покупки. Це перший варіант. Сережки кільця з білими фіанітами в золотому виконанні, такого кольору досить приємного. Ось. Та така сама модель, але вже в срібному кольорі. Давайте порівняємо разом з вами. Досить цікавий оригінальний варіант. Хочу висловити окрему подяку за вподобайку, коментар, репост. Щиро дякую, любі друзі. Пам'ятайте, ви найкращі. Що стосовно ціни, сроків поставки, габаритів, тож вся детальна інформація, як завжди, я залишу посилання на наш магазин, що знаходиться на prom крапка ua. Всі деталі з приводу розмірів, габаритів даних сережок, варіантів оплати та доставки доступно буде в описі. Ось. Що стосовно саме самого товару, як я вам вже сказав, це біжутерія. Вона не має, на жаль, покриття ні срібла, ні золота, ні родію. Є ряд простих правил, як же їх правильно носити, щоб вони служили довго. Все досить просто. Уникати контактів з водою, уникати контактів з різними агресивними засобами, миючі засоби, косметика та парфумерія. Простими словами, використовувати тоді, коли ви не займаєтеся домашніми справами або не робите мейкап чи не приймаєте душ. На тому все. Дана продукція буде вам служити досить довго, Що стосовно е, якихось інших особливостей, їх немає. Е, деталі е, всі враховані, е, виконання на дуже високому рівні, але головне – це ціна. Тому що виникає просте питання, чому не купити просто медичне золото та й на тому все. Я вам відповім. Питання бюджету. Медичне золото вартує в два з половиною, а то й в три рази дорожче, ніж якісна біжутерія від виробника. З урахуванням того, що ми маємо прямі поставки, у нас ціни в порівнянні з конкурентами дуже-дуже демократичні. Ви можете зайти на наш веб-сайт і подивитися самостійно. Вони не великі. Є варіанти пакування абсолютно різні. Картонні коробочки, бархатні футляри, не повірите, також напряму від виробника, але, на жаль, але слава Богу, від українського виробника. Підтримуйте е, наших е, українських е, виробників будь-чого. Наразі це дуже важливо для всіх нас, для економіки нашої країни. Ось, даний товар доступний до замовлення, як я казав, посилання в описі. Надіюсь, детально вам все показав. Бережіть себе і надіюся, до скорої зустрічі на нашому вебсайті. На все добре.